Доброго дня, шановні підписники. І так, настав той момент, коли ми переробляємо передні диски. Достав я такі диски із комбайна Нива. Уже як резину розбортірував. Понятне діло, що вона не бортірувалася ні разу. Я лі познімав. Сухі такі скати, вони вже пропали. Ну, камери цілі. Вчора на токарному станку вирізав, як ви бачите, середину. Отак от вона е, получилася. От. Намітив, де воно стояло. Отак воно. А тепер буде воно перевернуте отаким образом. І розболтовку. Сьогодні вже на цьому диску вирізав розболтовку. Діаметр получився двадцять три, двісті тридцять міліметрів. Ну, якраз що е, получиться. Значить, буде ще вирізаний сюди флянець. Флянець із метала двадцять міліметрів. Ну, який є. Бензорезом попробую вирізати, а тоді все це облагородю і зроблю його трошки грибочком, щоб він сюди заходив сім міліметрів і сюди десь сантиметр наклад був. Тоді прижму тут обварю, всередину обварю, фасочку я вже там сняв для провара, потім все це діло облагородиться. І оце буде ліцева сторона, що оцим, цією стороною буде приставати до ступиці. Значить, відстань від диска до оцієї перемички, е, значить, буде десь дев'ять-десять сантиметрів. Ну, отак. Тоді вже буде скат не доставати до лонжер-, до лонжерона, е, ковша і не буде обривати протектор. Ну, так я хочу, щоб не розширяти на передку. Там вже тяга зроблена, вже там воно все виставлено, щоб те все не трогати, я лучше перероблю диски. Так що продовжуємо. Так, так, так. В гаражі бордельєрчик. Ну нічого, тільки завершив флянці. Отак воно все це діло виглядає. Оце буде приварюватися отак. О. Тут ні зазору, ніде нічого. Тут ще обвариться тут. А тут з потаями. Обвариться, тоді в токарному станочку все це облагородю. Це все вже виведено. По ступиці вибив шпильки, зробив розболтовку. От, як ви бачите, вже центра намічені. Щас я тут сверлю отвори на двадцять. Роблю потаї і можна вже тоді приварювати. Стружки повно. Ну, сьогодні приберу. Бо ніколи щас прибирати. Вона поки, як кажуть, і заважає, ну, прибирати ніколи. Хай. Щас тачечку. Так що продовжуємо. Флянці обидва поточені. Намічено, де вони були.
От як ви бачите, тут намічено. І ось вона метка. Значить, треба його буде, а це отак розвернуто. І до верха, до ската должно бути десять сантиметрів. І получится нечего делать. Як уже звариться, тоді покажемо. Ну, вирізав чим? Один вулканітовий круг остався. Ну, товщина метала двадцять міліметрів. Треугольник вирізав, круг сідає. Задію, задіяв сьогодні. Він називається бінзорез. Ну, от пропановського балона, спеціальний різак для цього діла. І вийшло доволі таки неплохо. Ну тільки ж начало, отвір сверлю, прогріваю. Та ось я покажу, яке воно. Все це діло. Отак воно. От такий конусочок. Ну, як, виставляю розмір, отвор і клац. І вирізало як ножницями. Я не думав, що він так, він так ріже. Ну, ріже він хорошо. Це різак мені від сусіда дістався. Він мені. Хай у тебе буде, воно тобі нужніше. І понадобився. Так що Саша вже покойний, вже два роки немає, а пам'ять від нього залишилася. Ну, понятне діло, що шланги пропали, Андрюша купив нові шланги. Ну і воно у нас діє. Так що плазмореза в нас немає, користуємося поки так. Отакі справи. Так. Отак виглядають наші флянці. Ну, сидить, звісно, плотно. Як кажуть, направляючий. Оце його буде ця сторона. От уже обточена. А це ж буде наружня. Отак от сидить. Чітко на, на посадочне місце, що вже зажметься. От. І другий. І другий точно так же. О, що? Чітко, ні люфта тут, ніде нічого. Все отлично. Оце отак воно буде виглядати. Так що тепер останеться приварити до дисків, але диски треба изначально зашкурити. І будемо ґрунтувати і собирати вже на резину. О, тут отлично. Тут шліфануть треба трошки, а пупиришок, а то воно і плотненько. О, бач. Отлично. Трошки підблагородить треба. Гайки я попробував, конуса співпадають, та ну конусом таким же робив. Що все чітко. І гайка якраз заподлицо шпильки, так що на всю різьбу. Отлично. Получилася товщина цієї стінки одинадцять з половиною міліметрів. Отлично. Отак. Так що, я думаю, не відпаде.
Отак. Получилися диски. Отак попроварював я. Ну що, осталося зашкурити і погрунтувати. А тоді ж уже ставити. Значить, виходить, що? Оця часть, якщо взяти, зараз, вильот називається вильот, то він, виходить, десять сантиметрів. От як бачите понизу. десять сантиметрів. На тих дисках цей вильот дванадцять. Я зробив чуть далі, щоб не робило отакої біди із скатами. Чіпляється за лонжерон, можеш тепер чіплятися, воно не буде. От так. Так що будемо шкури ґрунтувати і вже будемо ставити. Іде підготовка до покраски. До ґрунтовки, так сказати. Зараз сонечко підігріє, ґрунтовочка розведена, і зараз все це діло зробимо. Понятне діло, на піскоструї вичистилося б лучше. Ну, і так держатиме. Їм стільки років да не згнили, не згніють і Івана. Опа. Отак. Обезжирюємо сольвентом. Це не бензин, а сольвент. Перелили його просто в каністру. Для зручності. Так, оце отак. Вже раз обіжирив, це вже повторно я його. Бо може де, де не зачепив, де не за той. Так. Отак. Потрошку.
Потрошку красимо. Отак виглядає. Ще переверну ліцеву сторону, ще раз прогрунтую. Ну, щоб уже на вірочку. І порядок. І так, коліщатка на трактор установлені. Отакий тепер має він вигляд. Зовсім інша річ. Отак вони в нас получилися. Прикручені, накачані по три атмосфери, промазані подшипники, зроблена подтяжка. В общем, готовий е, до е, експлуатації. Отак воно виглядає. І вони тепер стали ширші. Поставили дев'ять два нуль на шістнадцять, два П Т С чотири з прицепа. Оце отак воно тепер і виглядає. Зовсім по-другому. Трошки ширші вони стали. Відстань тут увеличилася, збільшилася на один сантиметр. Ну, була менша трошки. А я зробив так, що ну, там вильот у нас получився диска десять сантиметрів. А на тих було дванадцять. Ну, за що до цього ската, що він опуклий, отут до цього, до ступички на один сантиметр збільшилося. Оце отак виглядає. Ну і тепер на очереді, що ми робимо? Вже я метал наготовив, правда, буде воно ще цей. От сюди треба робити такий отрез. Ну, так сказати, нож такий буду робити. От сюди. Буде він прикручуватися на два знизу болта і один буде зверху. Там буде лижа, тут буде нож. Тому що дорогу як роблю, ота обочина, вона трошки обсипається, бо не вспіває земля туди, так сказати, іти. А як зроблю тут такий от одрізний ножик, буде нічого делать. Ну, вже сьогодні я його робити не буду, це вже начну завтра. І, в принципі, на ньому вже все зроблено. Так що дивіться, коментуйте, насолоджуйтесь, підказуйте. А ми будемо вам вдячні. І на все добре. Всім вам благ.